Зоопарк. Зараз ми відправляємося в зоопарк. Це біля клітки пантери ми проходили.
Лиха по горам скакала, черная коза, мне много молока давала, черная коза.
Це клітка з віслюком. Це слон. Це дикий кабан. Дякуємо четвертому загону. Молодці, сідайте. Запрошуємо п'ятий загін, який демонструє нам акваріум з рибками.
Дякуємо п'ятому загону. Молодці, дуже схоже, дійсно, сідайте на свої місця. А ми чекаємо на приліт великої тарілки ен ел о. Зараз до нас прилетять інопланетяни з шостого загону.
Крутимся в сторону серого. В сторону серьезно. Фонарики, девочки, фонарики. Крутіться! Це не крутимося. Дівчата не крутяться! Крутяться. Три. Давай, на три. Раз, два, три. Крутіться. Крутимся, крутимся в сторону серого. В сторону серого.
Ну, а тепер виходять інопланетяни на нашу вечірню програму. І що? Поздоровайтесь із нашими дітками, поздоровайтесь їм. Скажіть, а нате я вам дам мікрофон, скажіть щось на марсіанській мові. Можете? А можете на марсіанській мові сказати щось?
R R I N O.
А ви?
Hello.
Ні, на марсіанській. Давай таку придумай якісь такі слова, що ніхто нічого не зрозуміє. Давай, марсіанська мова, давай.
Was good.
Знаєте, що він питає? У вас є щось поїсти, він каже.
Бо він каже, ми довго летимо з іншої галактики, вже у животі бурчить.
Сінамон.
Каже, а залітали на Марс, там нема чого поїсти, навіть трава не росте.
Сіквандуни.
У вас є шоколадки?
Сіквандуни.
Хто є у вас, що є? В кого що є? А, кажуть, що вони вас погодують, ви згодні?
Да.
Але за це ви повинні їм станцювати марсіанський танок.
Хорошо.
Отож, три наших інопланетянина стають ось тут. Ось тут стають. Стоп, стоп, стоп. Ось тут вони стають перед вами. Ви всі піднімаєтеся і повторюєте рухи за ними. Перший, другий повторює за ось цим марсіанином. Третій, четвертий за ось цим, а п'ятий, шостий за ось цим. Шостий швиденько туди, тарілка ваша туди летить. І повторюєте рухи. Ой, встаньте вже з колінок, встаньте. Швиденько до свого за... І повторюємо рухи за трьома марсіанами. У нас зараз має вийти марсіанський флешмоб. Домовились? Тільки давайте так, все, що вони роблять, ми повторюємо. Добре? Добре.
Jaj, hagyjatok ki, fogd meg, fogd meg, gyere, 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 gyere,
А тепер марсіанам стало зовсім весело, і вони почали в підпришку танцювати, а загони повторюють марсіанський флешмоб. Так, продовжуємо танцювати далі. Придумаємо найкумедніші якісь рухи. А ви активно повторюйте, повторюйте.
C'est la danse des canards qui en se tendent la main, se secouent le bas des reins et font coin coin. Et comme les petits canards, il faut que tout le monde se marre, remuer du popotin en faisant coin coin. À présent claquer du bec, en secouant vos plumes avec, avec beaucoup plus d'entrain et des coins coins. Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant pliez les genoux, redressez-vous. Tournez, c'est la fête. Bras dessus, dessous, comme les girouettes, c'est super chouette, c'est Extra fou. C'est la danse des canards, les gamins comme des loupards vont danser ce gai refrain dans tous les coins. Ne soyez pas en retard, car la danse des canards, c'est le tube de demain. Coin, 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 coin. Il suffit de fermer son bec en mettant ses plumes au sec, plier les genoux, c'est bien, et faites coin, coin. Ça y est, vous avez compris, attention, c'est pas fini, nous allons jusqu'au matin faire des coins.
Ну що ж, дякуємо нашим марсіанам шостого загону. Молодці, і ви отримуєте у останньому конкурсі шістдесят балів. У вас найкраще вийшла наша скульптура. Ну і зараз ми через декілька хвилин оголосимо переможців.